Отойди!
Юрій Гличик, номер 69, Максим Лучик, 88. Зараз Колотуша, момент є у команди Хотів і чудово використовує свій простір. Юрій Гличик, номер 69, Максим Лучик, 88. Зараз Колотуша. Захист команди. Чудово грає Колотуша, обіграє, скидка. Голота пробиває і чудово грає голкіпер. Перехоплення від Кульби. Кульба відправляє вперед на побачення. Пробиває головою і чудово забиває гравець. Михайло Цимбал буде виконувати штрафний від команди ЛФК «Максимус». Буде удар по воротах. Так і є. Студенецький чудово грає, переводить м'яч на кутовий. Лучик віддавав передачу на Хайрутдінова. Гиренка, удар з дальньої відстані, м'яч на Голоту. Голота виборює м'яч, входить в карний майданчик, робить передачу на Хайрутдінова. Хайрутдінов відразу пробиває в один дотик і Куляку. Щавінський пробиває. І Гиренко. Перехоплення Колесніченка на Голоту. Голота в один дотик відправляє на Колотушу. Передачу Колотуша навіс карний. Випереджає Цимбала.
Нічого, нічого, нічого. Та ну що, блядь, ну реф! Ну скільки можна? Що я йому зробив?
Щавінський отримує жовту картку за емоції. Віддає передачу на Колотушу. Колотуша робить прострільну передачу. Не вдається замкнути Голоті. Южаков з м'ячем. Команда Мольфар Хотів. Гузир вибиває. Федорчук налаштовувався під удар. Чудово удар. І забиває Хайрутудінов після передачі Федончука і збільшує перевагу команди Мольфар Хотів. Команда Мольфар Хотів. Гузир вибиває. Федорчук налаштовувався під удар. На Федорчука. Федорчук на Южакова. Южаков пробиває і прямісінько по центру до рук Кулікова. На Щавінського. Щавінський навіс на Мустафаєва. Є можливість. Пробиває Цимбал. Блокують удар Цимбала.
Кульба вперед віддає передачу, Лущик відбивається. Контратака від команди Мольфар Хотів 4 в 3. Голота з м'ячем. Віддає передачу на Федорчука. Федорчук на Мойсенка. І Мойсенко забиває і робить рахунок. Кульба вперед віддає передачу, Лущик відбивається. Контратака від команди Мольфар Хотів 4 в 3. Голота з м'ячем. Віддає передачу на Загружають уже двічі на Моїсенка передача, але вона не проходить. Харитудінов на Лущика, Лущик на Харитудінова і не дається Моїсенку за команди Мольфар Хотів. Віддає передачу на Моїсенка. Моїсенко вривається, пробиває Моїсенко і вище воріт йде м'яч після удару. На Кульбу. Навіс і не дається замкнути чудову простільну передачу від Кульби. Федорчук пробиває з дальньої відстані і м'яч йде вище воріт після удару ЛФК Максимус. Перехоплення від Голоти, помилка, в Руслана є шанс, пробиває 77-й номер Мольфар Хотів і збільшує ЛФК Максимус. Перехоплення від Голоти, помилка. Гру далі, скільки м'яч залишається. Лущик. Лущик робить передачу і чудово намагався Южаков п'ятою замкнути. Виконує Цимбал штрафний. М'яч іде вище воріт після удара сьомого номера. Куліков на Щавінського. Щавінський робить скидку. Перехоплення. Лущик. Контратака 4 в 2 від команди Мольфар Хотів. Лущик намагається сам забити. Робить передачу і забиває Южаков у нас вдруге. І робить рахунок 5-0 на користь команди. Куліков на Щавінського. Щавінський робить скидку. Перехоплення. Лущик. Контратака 4 в 2 від команди Мольфар Хотів. Лущик Вот. Знову контратака. Лущик. Віддає передачу на Федорчука, і Федорчук не забиває. Вже загралися. Нападника команди ЛФК Максимус. Пробиває Цимбал і поперечка рятує команду. Це передача адресата. Южаков грає проти Поляка. Южаков скидка на Колісніченка. Колісніченко один дотик намагався пробити. І м'яч проходить повз ворота. То передача вперед. Цимбал, скидка. Вкидання вперед. І все, матч завершено. Перемога.